Ну він набирає, підриває, просто капець. О! О, хто я розумію. Блін, ну валить. Ну, я не знаю, яка для нього гора, щось йому може зробити. Люба гора, я думаю, люба. Навіть оця, він виїжджає, як має бути. Ха! Дуже класно валить. Я вам говорю, тільки нема тут. Була б якась дорожка, то я би вилетів з розгону під ту гору. Їде дуже класно. Бош є бош. Так, фара. Фара працює. Видно, так? Да?
Да.
Передня, задня. Працює передня? Ну, їде дуже добре. Все працює, я вам говорю, вилучка, все. Думаю, проблем у вас не буде ніяких. За років 5 ще зателефонуєте і будете дякувати за такий апарат. Ну, підриває він дуже добре, просто клас. Ну, відчуття таке дуже приємне. Не є такі ледве-ледве тухой. <laughs> Ще одна спроба, Вовч. А ну зараз ще одна спроба, я влітаю. <laughs> Треба зловити це, як називається. Давай, ще одну спробу, вилітає. <laughs> Бачите, дорожки немає, вилетів почти. Німець є німець, не боїться ні нагрузок. Тормоза теж добротні. Тормозять, гідравліка, дуже класно. Нажав. Машина стала. Сумнівів немає, я вам серйозно говорю. Планетарна втулка переключає чітко, ніяких зауважень. Любі передачі. Тут є ще, дивіться, покажу вам таке авто. Включаєте авто, фара буде вмикатися тільки коли хмурна погода, коли темніє. Коли включаєте он посередині, то постійно буде фара включена. Оф, постійно виключена. Що вам ще тут показати? Тут вон посвіти режими. Дивіться, щоб ви розуміли, тут є отаке. Ви бачите, оті режими собі переключаєш.
От. Таур, такий Таур включаєш 70 км, проїжджаєш без проблем. Еко 100. Ото маєте. Якщо величезна гора, от як ту, що я брав, включаєте турбо, ще 50 кг на багажник і берете навіть гори, якісь там Карпатські Анди можете брати американські. То ще є.